Про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку на 22-24 роки.
На комісії розглядали.
На комісіях розглядали. Хто за основу, прошу голосувати.
Так.
Прийнято за основу. Доповнення, зауваження.
Доповнення були на комісіях, розглядалися по екоцентру Сергія Корнієнка. Доповнити завдання 2 – забезпечити збереження та розвиток мережі закладів освіти, заходом 35, капітальний ремонт приміщень екоцентра Сергія Корнієнка та придбання предметів довгострокового користування. Фінансування доповнити на 2023 рік 100 тисяч гривень.
Нема заперечення?
Мова йде перехрестя біля бувшого хлібзаводу, поворот до хлібокомбінату.
Да.
Кожен рік по весні, по осені і зараз, майже зараз, є відрізок дороги, який знаходиться під водою.
Да.
Кожного року ми своїми коштами там ремонтуємо, ремонтуємо. Виїжджав я з Геннадієм Васильовичем Милашенка, дивилися, ливньовка не працює і дорога приходить.
Добре, давайте передбачимо, нема заперечення.
Є такий підрозділ утримання та розвиток автомобільних доріг, то ми включимо туди.
Ще доповнення, зауваження, да.
Я хочу доповнити по поводу Локотського мікрорайону. Я зрозумів, що війна, може, я не в це питання, ну, щось пропустив. Може, зрозумів, що війна, ну, прошу я <laughs> тротуарчик в Локотках уже третій рік. І остановку прошу внести до змін.
Хорошо, передбачимо. Нема заперечення, да.
Ні, ну дивіться, ми з вами в тому році приймали
О, це давайте всі.
Сейчас я начну, Микола Петрович.
рішення по вулиці Горького так само, пам'ятаєте, де
Всі тротуари.
Потукай зараз.
Світлана? Носили, там вже не можна не пройти, не проїхати, нічого. Ми вже 10 років не можемо навіть зайти, заїхати у ці двори. Тому ж давайте теж вносимо.
Шановні депутати, у нас прийнята програма у грудні 2021 року на 22-24 роки.
Хорошо.
Дана програма передбачає витратну частину по всім напрямкам робіт, не конкретизована по об'єктно, тому я думаю, коли у робочому порядку формуються.
У мене прохання не тільки вулицю переіменувати іменем героя, це буде визначено, а й порядок на цій вулиці навести. Давайте, може, передбачити кошти, поміняти таблички, зробити тротуари, насадити які красиві там рослини.
Передбачити кошти. Давай.
Будь ласка.
Давайте по 500 тисяч передбачимо.
І ще одна просьба. Центр міста, Світлана Олександровна, центр міста, Садовий бульвар, перше відділення Нової пошти.
Сіточка.
Да.
Там буквально 150 метров разбитой дороги.
Ну да, там 1300 достаточно.
И там полгорода.
Добре, спасибо. Спасибо.
До повномасштабного вторгнення, до повномасштабної війни біля магазина «Пан і Пані» була зупинка автобусів, маршруток наших до 9 години ранку, здається, з 7:00 до 9 години ранку це було передбачено, діти їдуть в школу, в ліцей, в сьому школу. Тільки почалась війна, буквально через декілька тижнів тобто знаку зупинки нема. Зараз маршрутчики не зупиняються, батьки дуже звертаються, чому немає зупинки. Освітній процес у нас іде в змішаній формі зараз і у нас, і в сьомій школі. Магазин «Пан і Пані».
Ну, знаку нема, маршрутки не можуть зупинятися в недозволених місцях.
Ну я розумію, да, чого знак прибрали?
Ми обговоримо це питання з управлінням житлово-комунального господарства,
Ну він був, до повномасштабної війни знак був, потім його прибрали чомусь.
Що, не робить? Не робить пульт?
Добре.
Я не можу вам відповісти на питання, чому прибрали, але.
Не, записуємо, надо делать. Ну, правильно директор ставить вопрос, конечно, без питань. І ще заперечення? Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому з цими доповненнями, які прозвучали в залі, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую.